В цьому році, 26 квітня, виповнюється 38-ма річниця від дня наймасштабнішої техногенної катастрофи в історії людства – аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка змінила життя сотень тисяч українців та мешканців сусідніх країн. До роковин Чорнобильської трагедії 26 квітня у Лозовій у сквері чорнобильців провели мітинг-реквієм та урочисте покладання квітів. У заході взяли участь керівники Лозівської територіальної громади та району, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та захисники правопорядку. Всі присутні на мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та тих, хто загинув через цю катастрофу. Далі захід продовжили покладанням скорботних квітів до пам'ятного знаку.
Пам'ять про Чорнобильську трагедію завжди буде суворим застереженням для всіх майбутніх поколінь. А ми завжди будемо дякувати за подвиг, який здійснили ви, шановні ліквідатори, в ім'я людства. Нехай залишиться в минулому й ніколи не повториться жах Чорнобильської катастрофи. Нехай Господь дає вам сил та здоров'я. Нехай все буде добре у ваших родинах. Нехай світить сонце, цвітуть каштани, нагадуючи всім, що життя продовжується, що скоро настане мир і спокій в Україні. На цьому церемонія урочистого покладання квітів з нагоди 38-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції завершена. Зичимо всім присутнім якнайшвидшої перемоги, міцного здоров'я, злагоди, порозуміння та Божого благословення.